У дві тисячі двадцять п'ятому році на моєму каналі з'явиться ціла серія безкоштовних майстер-класів. І у цьому відео я хочу розкрити секрет, що ж це буде за майстер-клас, і навіть покажу пряжу, яку я для них обрала. Привіт! Ви на каналі Даша та її створіння. І якщо ви на моєму каналі вперше, то, напевно, не бачили ще майстер-класів, які вже є на моєму каналі. Чепчик з спицями без прив'язки до щільності, ніжна квітчаста шаль гачком, клатч з колосками, комірець з рюшами. Всі майстер-класи ви можете знайти за посиланням десь тут у куточку. У цьому ж відео хочу показати проєкти, на які я хочу зняти майстер-класи, але з однією поправкою. Впевнена, що у багатьох з вас, як і у мене, проєкт розписаний років на п'ять вперед. Але для себе я вирішила не заганяти себе у рамки і дати собі трошки творчого простору. Можливо, я захочу змінити пряжу, можливо, я захочу прибрати або змінити якісь деталі виробу, або ж взагалі до чогось охолону. Тому хочу, щоб ви ці проєкти сприймали скоріше як замальовки або такий етап сирої ідеї. Але якщо вам якийсь проєкт сподобався найбільше, будь ласка, пишіть мені про це у коментарі, і у цього проєкту буде більше шансів з'явитися у світ якнайшвидше. Поїхали? І почну з проєкту, над яким я вже працюю, він майже завершений. Цей проєкт вийде у колаборації з українським брендом пряжі Avanti Yarn. Вони прислали мені на огляд такі два клубочки. Це їх новинка, шнурочок Fantasy Rainbow градієнтного кольору і білого кольору. І мені одразу прийшла в голову ідея проєкту. І що ж це буде? Що ж це буде? Це буде фартух. І складатиметься він з двох частин. З градієнтною і білою. Така собі модна багатошаровість.
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
Але за бажанням їх можна розділити і носити окремо. Довелось дуже багато розпускати, щоб знайти той самий візерунок, який мені сподобається. І це все через градієнт. Мені дуже подобається градієнтна ниточка, але водночас я її настільки ж і ненавиджу, наскільки й люблю. Бо насправді градієнтну ниточку, на мою думку, дуже важко вписати у проєкт, щоб він виглядав органічно. От гляньте, на фотографії я зараз показую, це був перший варіант візерунка з книги по невідривному в'язанню. І мені він прям дуже сподобався, його в'язати, і масштаб цих квітів, все сподобалось. Але градієнтна нитка взагалі йому не пасувала. Друга спроба більш вдала для градієнта, але серединка пір'ячок виглядала дуже перенавантаженою. Тому довелося трошечки переписати схему, яку я знайшла в інтернеті, трошки замінити серцевинку цих пір'ячок, і тепер Цей проєкт, цей візеруночок виглядає отако. Особисто мені чомусь нагадує цей візерунок пір'ячку павича. Вам ні? Мені так. Шикарну сто відсотків вовну Drop Snow я вибрала для дуже незвичного для себе проєкту. Тут буде комбінація в'язання, валяння і шиття.
<laughs> Нічого боятися, це цілком безпечно.
І що ж це буде за проєкт? Па-па! Це буде органайзер для шкарпеткових спиць. У мене немає такого, знаєте, набору шкарпеткових спиць, який одразу йде в органайзер або тканевому, знаєте, такі ще щільні є, такі на блискавці. В мене такого нема. Свої спиці шкарпеткові я купляла на пряжній барахолці. Я думаю, що вони були замовлені колись на Аліекспресі, бо якість в них така не дуже <laughs> якісна якість. Але вони не, не один раз вже в мене виручали. Кожен з цих спиць, кожен розмір йде в окремому пакетику. І, якщо чесно, після першого відкриття цей пакетик, оця легка частина, яка тримає спицю пакетику, перестала взагалі клеїтись, і всі спиці просто отак от випадають постійно. І ще дуже важко знайти потрібний розмір спиць. І ви зараз можете сказати: купи собі нормальні спиці з органайзером, або купи собі просто той тканевий органайзер, не знаю, замов десь у кравчині. Але знаєте, що я вам скажу? Я в'язальниця чи хто я? Нащо мені купляти, якщо я можу це зв'язати?
За роки я дещо засвоїв. Хочеш отримати хороший результат? Роби справу сам.
Я навіть вже зв'язала зразок. Це в мене теж Drop Snow. Це з залишків, з попередніх проєктів, але мені здається, що я трошки перетримала його у пралці. І воно стало таким, не знаю, наче валянок-валянок взагалі не може розтягнути, воно таке товсте, жесть. Тому я вже замовила собі три клубочки Drop Snow такого красивого зеленого кольору. Це для тренувань. Для самого проєкту нам знадобиться не більше одного клубочка. Звичайно ж, тканина, будемо в'язати, валяти, будемо багато шити. Машинки в мене немає. Тож, шов назад голочкою, вітаю, скоро ми зустрінемось. Не відходячи далеко від зеленої тематики, в мене є чотири клубочки. Це Lana Grossa Bridget номер два. Просто погляньте на цей колір, наче молоденька, свіженька оливка.
Я вже не сильно впевнена, що мені вистачить чотирьох клубочків, але що є, то вже є, бо я купила її не в Україні, я не знаю, де її зараз замовити, хоча, в принципі, можна пошукати. Але, коротше, будемо виходити з того, що в мене вже є. І що ж це буде за проєкт? Це буде шаль. <laughs> Зараз я дуже багато в'яжу шалей, напевно, через те, що наближаюся до тридцяти. Але насправді в мене ідея цієї шалі вже давно в голові, і надихнув мене історичний стиль. Я дуже багато бачила на Пінтересті скріншотів всяких фільмів, серіалів, не заглиблювалася в ідею і в історію цієї предмету гардероба, але знаю, що мені це потрібно. І буду його в'язати. І, скоріш за все, цей проєкт буде ближче до осені, напевно, вже, бо я не встигну до весни, хоча колір дуже весняний. Зараз ви бачите фотографії. Що я хочу зробити, це головний референс, і мені дуже подобається стилізація з паском. І ще одна не менш яскрава пряжа. Це такий колір світанку, напевно. Та? Колір світанку. Це помаранчевий з вкрапленнями кислотного жовтого кольору. Я купляла цю пряжу на пряжній барахолці. Я, коли побачила її, не змогла втриматись. Яка вона красива! <laughs> Дуже красиво. Купила її, а потім вже з'явилася ідея проєкту. І що ж це буде? Ага, не скажу. Давайте я вам дам підказку, а ви спробуєте вгадати. Це одяг, в нього немає переду і немає рукавів. Носиться на плечах і має вузол спереду. Давайте ви зараз поставите на паузу і спробуєте вгадати, що ж це може бути. Давайте, давайте, ставте на паузу, я чекаю. Ну що, з'явилися у вас ідеї? Ну добре, більше не буду тягнути інтригу. І що ж це буде? Це буде імітація светра. Побачила відео з цим виробом в Instagram і подумала, боже ж, це ж геніально! Дуже зручно натягнути на плечі светр, коли гуляєш теплими весняними вечорами. Але светр надто об'ємний. Ця ж річ – ні. Насправді дуже-дуже хочеться зв'язати цей проєкт. Він буде в'язатися спицями методом європейського плеча. Залишилось обрати візерунок, яким я хочу виконати цей проєкт, і знайти час. Інше все нюанси. Та мієчка.
Бубочка. Кіся. І окрім проєктів, яких я сто відсотків впевнена, що будуть майстер-класи, то є проєкти, які, напевно, скоріше не будуть, аніж будуть у безкоштовних майстер-класах, але все ще хочу про них розказати і один навіть показати, бо його я вже почала. Ось такий проєкт. Це початок футболки з льону. Він в'яжеться невідривним в'язанням, гачком. Це футболка. Зараз отако воно в'яжеться. З лівого плечика до правого плечика. Гачок тут використовується два сімдесят п'ять, тому полотно в'яжеться дуже повільно. І через те, що тут в квітках дуже багато стовпчиків з накидом, теж в'яжеться повільно. І я не впевнена, що такий майстер-клас зайде широкій аудиторії. Все ж таки зараз на ринку в'язання тенденція більше до в'язання великими аксесуарами, великими спицями і гачками з товстої ниточки. Тому е, так, ідея прикольна. Я навіть розробила таку <laughs> аналогову штуку, щоб розрахувати, скільки мені треба квіточок набирати для рукавів і для тіла. Я думаю, футболка буде красива, але щодо майстер-класу я не впевнена. Скоріше за все, його не буде. І ще в голові є ідея парного проєкту. Це балаклава чоловіча і жіноча. Чоловіча для мого коханого, а жіноча для мене, бо я зараз взимку часто їжджу на велосипеді, і я закриваю обличчя таким, ем, такою хусточкою, але вона синтетична і дуже важко дихати. То я б, напевно, хотіла розробити балаклаву для себе і для чоловіка однакові, тільки візерунок би відрізнявся, щоб можна було їздити на велосипеді і гуляти взимку, щоб можна було дихати легко, вільно. Але це теж така ідея, ем, просто загальна ідея, поки що я поклала її собі у коробочку ідей. Пряжі в мене немає, е, нічого ще не знаю, ніяких деталей, просто, знаєте, таке завдання мозку працювати у фоновому режимі, можливо, він придумає якісь деталі і мені захочеться зв'язати цю балаклаву скоріше. Але ще і зима в нас така <laughs> зараз дуже тепла, і я не знаю, чи потрібно взагалі в'язати балаклаву, бо раніше було навіть і мінус двадцять, зараз у нас сонечко у Дніпрі і плюс десять. Тому не знаю. <laughs> Теж під питанням ці балаклави. Ось такі цікаві проєкти я планую для вас у двадцять п'ятому році. Але це ще не все. Можливо, з'являться якісь цікавіші ідеї, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити анонсів і першими побачити нові майстер-класи на цьому каналі. А ще, будь ласка, напишіть у коментарях, як вам такий формат відео, бо я почала вставляти сюди мемчики. <laughs> Не знаю, чи зайде вам такий формат, чи не відволікає вас це. Дуже цікаво знати, Ваші коментарі допомагають розвиватися моєму каналу і мені особисто знімати для вас найцікавіші відео і найактуальніші майстер-класи. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися до цього моменту. Всім гарного настрою, па-па!